Осінь знову прийшла несподівано. Міські перевізники скаржаться на перешкоди у вивезенні сміття. Причина сезонна. Гілки й листя, які двірники висипають у контейнери. Трапляється навіть, що не може підступитись до майданчика, бо перед ним зосереджені величезні змети. Часом у сміттєвих баках знаходять цілі дерева. Тож керівники організації, відповідальних за вивезення відходів, просять владу вирішити проблему на їхню користь. Визначити тимчасово місця складування опалого листя і гілок, щоб унеможливити попадання туди інших побутових та негабаритних відходів. Заборонити цим організаціям, які проводять збирання листя, обрізання гілок, складувати їх на контейнерні майданчики, а зобов'язати їх зразу вивозити, в крайній мір. Назбирали, чи порізали, вивезли. А не все так просто, адже організації, які збирають листя, запевняють, що не складають його у контейнери. Інше питання до підрядників, які прибирають прибудинкові території. Однак і тут важко знайти крайнього, оскільки за їхні дії відповідають вони самі, а не ЄРЦ. От тільки проблему це не знімає. Тож влада підозрює, що справа таки у перевізниках, які просто не хочуть ні з ким домовлятись. Бо в інших містах, до прикладу, є практика, коли ті, хто збирають сміття, одразу його і вивозять або ж укладають відповідні угоди з іншими установами. Так було до дві 10 років, коли ЖЕКи, в даному випадку щось схоже на підрядники ЄРЦ, напряму вивозили, в них є це бажання. В даному випадку що маємо? Перевізник сам не в змозі це забезпечити, але заключити довір з підрядними організаціями також не хоче я не знаю, однозначно треба збирати по цьому питанні нараду, але насправді за півроку на жаль нічого не помінялося. І ми знову маємо критичну ситуацію. Ну що ми не знали місяць тому, що листя буде падати, аби вирішити проблему. У найближчі дні скличуть відповідну нараду, на якій сторони мають внести свої пропозиції.